Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукоділля! Сьогодні вашій увазі я виконуватиму красиву вишивку, яку можна використати для оздоблення найрізноманітніших виробів. Це можуть бути також вироби із кутами. Сама вишивка виконується по діагоналі тканини, і її зможуть виконати всі рукодільниці, навіть хто не має досвіду. Отож, слідуйте моїм крокам, щоб отримати вишукане оздоблення для своїх виробів. Відраховую дванадцять ниток тканини, бачите, і виконую ще один такий самий ряд із таких самих елементів. Набираю на голку чотири нитки тканини, бачите, і одночасно закріплюю робочу нитку. Для одного стібка я враховую теж чотири нитки тканини. Наступні стібки вишиваю через одну нитку тканини, виконуючи п'ять таких стібків. Зараз я виконую п'ять вертикальних стібків. Для роботи я взяла домоткану тканину та нитки ді ем сі. Переходжу до виконання наступних п'яти стібків. Для одного стібка я теж враховую чотири нитки тканини. Зараз я виконуватиму п'ять горизонтальних стібків. Бачите? Зверніть увагу, верхні стібки моєї вишивки паралельні ниткам тканини. Знову переходжу до виконання п'яти вертикальних стібків. Ось чотири нитки тканини, бачите?
Зараз переходжу до виконання п'яти горизонтальних стібків. Для одного стібка теж вважаю чотири нитки тканини. Я таким чином вишила елемент узору. Для продовження вишивки робочу нитку протягую на виворітній бік, переходжу в потрібне місце, зверніть увагу місце введення голки і знову повертаюсь на лицевий бік роботи. Переходжу до виконання наступного елемента.
Завершую вишивку елемента і робочу нитку знову протягую на виворітній бік роботи. Переходжу в потрібне місце і повертаюсь для продовження вишивки на лицевий бік виробу. Далі виконую необхідну кількість елементів, вишиваючи потрібну довжину. Я таким чином вишиваю елементи узору, утворюючи посередині квадратик із стороною чотири нитки тканини. І завершую, голку з робочою ниткою протягую на виворітній бік, нитку закріплюю і зайву нитку відрізаю. Ось як це виглядає. У кожному із виконаних елементів я вишиваю квадратик із дірочкою посередині. Закріплюю робочу нитку і виконую стібки різної довжини навколо серединки квадратика. Кожен стібок виконую через одну нитку тканини.
Такий самий квадратик із дірочкою посередині виконую у кожному із вишитих елементів. Переходжу до виконання наступного квадратика. Робочу нитку протягую на виворітній бік, переходжу в потрібне місце, повертаюсь на лицевий бік і далі продовжую вишивку.
Завершую виконання квадратиків із дірочкою посередині. Робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. Ось таким чином. Ось ці чотири нитки розрізаю. Навпроти теж чотири нитки розрізаю. Ці нитки теж розрізаю, навпроти розрізаю. Ось ці чотири нитки, ось ці розрізані чотири нитки висмикую.
Ось ці чотири нитки, бачите, висмикую. Ці нитки теж висмикую, ось вони. Ці нитки теж розрізаю і висмикую. Ось як це виглядає. Виконую діагональний стібок. Тепер два бокові, ось дві нитки посередині, розділяю, набираю на голку почергово по дві нитки і виконую стібки, заповнюючи висоту. Кількість таких настилів можна виконувати за бажанням. Виконую діагональний стібок посередині, виконую боковий стібок. Ось дві нитки, бачите? Ще один боковий стібок. Розділяю по дві нитки тканини.
Робочу нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. І знову повертаюсь на лицевий бік роботи. Надіюся, це відео стане корисним для вас. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам, і долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. І ось надзвичайно красивий лицьовий бік роботи. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.